Соколова, здається, запитує мене про російськомовних. Що я їй відповідаю? Треба визначити поняття. Це основний науковий принцип. Нема русскоязичного населення. Є українці, є К, пропускаю П, і є болото. Тобто це образна ідентифікація тих людей, які на тридцять другому році незалежності не можуть визначитися, хто вони є. Чи це моя проблема? Це не моя проблема. Це проблема української мови, що вона має таке прекрасне слово, як болото, аби ідентифікувати тих людей. Ні, це не проблема української мови. Це проблема тих людей, які не можуть визначитися з тим, хто вони є. Тобто тема російськоязичного населення не існує. Крім того, нещодавно було рішення Конституційного суду, здається, дві тисячі двадцять першого року, якщо я не помилилася, де рішенням Конституційного суду чітко визначено, що не існує юридичного терміна російськомовне населення. Це політичний конструкт. До речі, у цьому слові конструкт також там зроблено помилку. Але це політичний конструкт. І в жодному документі немає цього поняття як російськомовна людина чи російськомовне населення. Це висновок Конституційного суду. А є не лише висновок Конституційного суду. Є інформація про те, що автором поняття рускоязичне населення є міністр закордонних справ Московії Андрій Козирєв, і він вперше вжив цей термін наприкінці вісімдесятих років ХХ століття для того, щоби затримати у сфері впливу Московії ті народи, які до цієї Московії колись насильно були долучені шляхом терору, смерти і вбивств. І ось було створено цей термін. І реально, як бачите, він працює. Тому що звертаються до Служби безпеки, щоб притягнути Ірину Фаріон до відповідальності кримінальної через те, що вона поняття рускоязичної людини вважає за вкрай хибне. Вкрай хибне з погляду наукового і з погляду юридичного також. Що ж було далі? Крутимо педалі. Соколова.